Хотіла б я знати це перед приїздом. Оренда житла не дешева. Коли я їхала, я розраховувала зняти житло за 1000 євро, але знаєте що? Зараз у великих містах, в яких з вас більшість хочуть жити, оренда житла стартує нормального від 1300 плюс всі комунальні. На жаль. І багато хто питає: ні, ніхто тут ні з чим не допомагає, ти можеш розраховувати тільки на свої сили. Тому думайте, ті, хто хочуть переїжджати з Німеччини, чи потягнете ви. Все, що ти прорахував собі для переїзду, вийде набагато дорожче. Повинна бути нормальна така відкладена сума, бо всі ці депозити, облаштувати квартиру, це все виходить завжди дорожче, ніж ти до цього розраховуєш. І навіть дорожче, ніж ChatGPT мені розраховував. В Німеччині я постійно сумнівалася, чи купляти це, напевно, що я скоро поїду звідси. А тут ми просто заїжджаємо в повністю немебльовану квартиру і облаштовуємо її усім новим. Нічого БУ не купляла, тому що є така впевненість, що хочеться тут залишатися, що дуже тут класно і подобається. В мене було нуль знайомих тут, коли я приїхала сюди, і дивіться, як я зустрічала новий рік. Якщо ви думаєте, що треба їхати тільки туди, де ваші родичі, знайомі, ні, це не так. Навіть у дорослому віці я от не ходжу ні на курси, ні на роботу, в мене немає тварин та дітей, але я все одно якось так знайомлюсь з людьми, і все круто. І так, я пам'ятаю, що я обіцяла розповісти про наш комплекс і про знайомства. Це буде цікаве відео, я просто його ще не змонтувала, тому залишайтеся зі мною.